Від Матфея святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: стережіться, щоб ви не зневажили жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лиця Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли буде в кого якогось чоловіка сто овець, і одна з них заблукає, чи не повинен він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблукала? А якщо трапиться знайти її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за дев'яносто дев'ять, що не заблукали. Так само немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо згрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві, якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі, як язичник і митар. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. І що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого ж вони не попросили, буде їм в ім'я Отця мого Небесного, буде двоє чи троє, Зібрані в ім'я моє, там я серед них.